На Івано-Франківщині створено Раду оборони області. Про це на сьогоднішній колегії повідомив голова ОДА Андрій Троценко. У неї увійшли очільники облдержадміністрації, обласний військовий комісар, голова облради і мер Івано-Франківська. Разом з тим структуру поповнили керівники силових відомств та інженерних установ. Рада оборони складатиметься з профільних секторів: мобілізації, матеріального і технічного забезпечення, цивільного захисту населення. Голова ОДА Андрій Троценко закликав прикарпатців допомагати роботі органу.
Буквально зараз це все буде відбуватися. Перше засідання ми в робочому режимі починаємо проводити. Я надіюсь на вашу підтримку і прошу, щоб ви не оберталися спиною, коли наші сектори, які будуть працювати, я надіюсь, дуже активно в координаційному центрі, будуть звертатися до вас за вашою підтримкою.
Також при Раді оборони цілодобово працюватиме координаційний центр. У нього Троценко включив представників штабу національного спротиву, самооборони Майдану, правого сектору та ветеранів війни в Афганістані. Наразі Рада оборони працюватиме над виконанням закону про часткову мобілізацію. До армії мобілізують насамперед тих прикарпатців, хто вже служив.